Всім привіт! Актуальні знижки в А Т Б, якими варто скористатися останні дні. Майонез «Щедро» тридцять три гривні. Крупа гречана один кілограм. Від «Розумний вибір» за п'ятдесят гривень. Оливкова олія двісті п'ятдесят мілілітрів екстра та пюре сто десять гривень та сто дві гривні. Оливкова олія об'ємом п'ятсот мілілітрів. Екстра та пюре сто дев'яносто дев'ять гривень та сто вісімдесят шість гривень. Соняшникова олія «Чумак» дев'ятсот мілілітрів за п'ятдесят шість гривень. Соус солодкий чилі від Оліс сто вісімдесят грам за двадцять дві гривні. Плавлені сирки від Комо. Вершковий та зі смаком бекону по тринадцять гривень. Сир нарізаний скибками. Гауда едамський, маздам та гауда без лактози сто п'ятдесят грам. Ціна по знижці п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Крем-сир від Президент. Класичний сто вісімдесят грам за сорок дві гривні. Двошарові йогурти сто п'ятнадцять грам. Манго та персик по дванадцять п'ятдесят. Йогурти від Активія. Біфідо йогурт. У пляшці двісті дев'яносто грам. В асортименті по двадцять три гривні. Сметана Президент десять відсотків. У стакані за тридцять гривень. Молоко «Своя лінія» дев'ятсот мілілітрів півтора відсотка за двадцять шість гривень. Кисломолочний сир білоцерківський нежирний за п'ятдесят одну гривню. п'ять відсотків за п'ятдесят три гривні та дев'ять відсотків за п'ятдесят сім гривень. Смачний. Чай Ахмед. Чорний сімдесят шість пакетиків.
сімдесят дві гривні. Класичний чай Ахмед двадцять пакетиків за двадцять одну гривню. Чай Ахмед англійський до сніданку сорок два пакетика за сорок чотири гривні. Розсипний чай сто грам сорок чотири гривні. Класичний грей сорок два пакетика за сорок дві гривні. Великий чай Алакозай чорний, розсипний сто вісімдесят грам за вісімдесят шість гривень. Чай Мінутка сорок пакетиків за двадцять чотири гривні. Кава Якобс сублімована розчинна двісті грам сто вісімдесят гривень. Розчинна сублімована кава Якобс сто двадцять грам сто тридцять три гривні. Розчинна сублімована кава Якобс у скляній тарі дев'яносто п'ять грам за сто шістдесят одну гривню. сто дев'яносто грам за двісті шістнадцять. Натуральна мелена кава Якобс еспресо п'ятсот грам за сто шістдесят чотири гривні. Розчинна сублімована кава Карт Нуар сто сорок грам за сто шістдесят п'ять гривень. Варена ковбаска до пюрешки п'ятсот грам, перший сорт шістдесят один п'ятдесят. Ковбаса куряча триста грам. Перший сорт тридцять п'ять гривень. Ковбаса варена першого сорту вершкова чотириста грам сімдесят дев'ять гривень. Сосиски першого сорту докторські фірмові триста тридцять грам сорок п'ять гривень. Вагові цукерки Ліщина від Рошен за сто грам вісімнадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Шоколадки Рошен в асортименті. Молочний, чорний, білий. Вага вісімдесят грам. По двадцять гривень.
Дуже смачні шоколадки Мілка з Орео сто грам тридцять шість п'ятдесят. Шматочками хрумкої карамелі та мигдалю за тридцять шість п'ятдесят. Вареники Мишутка чотириста п'ятдесят грам з картоплею за тридцять гривень. Пельмені Мішутка філейні шістсот п'ятдесят грам з м'ясом курки за вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Пельмені Мішутка з м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грам за сімдесят гривень. Пельмені Мішутка шістсот п'ятдесят грам з м'ясом індички за вісімдесят дев'ять гривень. Масло від Делюкс двісті грам, кисловершкове та солодковершкове. Ціна в асортименті шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Оселедець з ароматом духмяних трав сто вісімдесят грам за тридцять сім гривень. Вафлі молочні, Артек та лимонні двісті тридцять шість грам від торгової марки «Своя лінія» за двадцять сім гривень. Сухі сніданки з фруктами за п'ятдесят п'ять гривень. Дякую всім за перегляд, всім вигідних покупок та мирного неба.